Треба починати дихати, тому що повільне дихання, коли ми починаємо, воно включає парасимпатичну нервову систему. Все тіло готується якось себе зберегти, кудись бігти, якось знайти безпечне місце. І коли ми от дихаємо, наприклад, є таке дихання на один, два, три, чотири ми вдих робимо через ніс, і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім видих через рот. Любой емоційний стан, який є, так, наприклад, людина дуже агресує, вона бере ці олівець і тре, і оце випускає.